Коротше, ми плануємо їхати з Канади. Плануємо робити це найближчим часом. Причин багато, потім обов'язково про них розкажу, але зараз не про це. Плануємо їхати з Канади, тому зараз намагаємось насолоджуватися всіма моментами, які у нас тут є. Тому що не зрозуміло, коли ми повернемось назад. Ну і загалом про Новий рік скоро. Немає якогось такого новорічного настрою взагалі, якщо чесно. Мало того, що ми тут відсвяткували типу Різдво 25-го, бо тут його, ну, типу, всі святкують, а Новий рік так, типу, не дуже. Тому такого новорічного настрою прям немає. Ми сьогодні навіть трошки так згруснули. <laughs> Тому що не так, як було раніше. Згадували минулий Новий рік, минуле Різдво і дуже скучили за домом.
Ну, в принципі, як дуже часто буває, я знову при цих усіх переїздах втратив декілька, ну як декілька, втратив матеріал, який я знімав у Канаді в останній день, тому записую це відео вже з Сполучених Штатів Америки. Да, ми переїхали у Сполучені Штати Америки. Да, я трошки захворів зараз, тому в мене такий дивний голос. І зараз ми живемо у місті Міннеаполіс у штаті Міннесота.
Про причини переїзду, чому ми так вирішили, я розповім трошки пізніше. А зараз розповім, як пройшов наш останній день у Канаді, що ми робили, що ми закривали, що ми не закривали і, ну, всякі такі організаційні моменти, коротше. Ну, в принципі, наші збори почалися з того, що ми зібрали свої речі, як би це банально не звучало, пороздавали наші меблі нашим друзям, нашим сусідам, хто що хотів, те й взяв. Тому ми позбулися всіх таких габаритних речей, лишили тільки саме необхідне, вимили квартиру і, в принципі, ми були готові їхати, але ми не змогли домовитись з нашим агентом, який нам здавав квартиру, щодо часу здачі квартири. Тому ми вирішили віддати ключі нашій подрузі, яка лишилась там. Вона погодилася нам допомогти і сказала, що передасть ключі просто на наступний день, там, чи коли вони зв'яжуться. Нам такий варіант підходив, тому що ми хотіли виїхати вже в той самий день. Це був понеділок, і ми хотіли в понеділок вже виїхати, не хотіли відкладати. Тому для нас цей варіант виявився дуже зручним. Ми віддали ключі, прибрали повністю квартиру, вона була повністю чиста, повністю пуста, ну, в тому самому стані, в якому ми її взяли, наскільки це можливо. І все, ми вирушили в дорогу, заправились і поїхали в сторону кордону. Я вирішив, що ми будемо їхати від Едмонтона до Калгарі, від Калгарі до кордону. Пройдемо кордон в Монтані і там десь заночуємо і вже на наступний день продовжимо дорогу. В принципі, цей план, він виправдав себе на всі 100%, тому що якби ми їхали через Саскачеван чи через Манітобу, це було б набагато, мені здається, некомфортніше і довше, тому що ми хотіли чим пошвидше пройти кордон, закінчити ці всі офіційні питання і вже зі спокійною душею собі їхати далі, тому що ми не знали, нас пустять чи не пустять, тому що цей Travel Authorization, який дає уряду Сполучених Штатів, він не дає гаранту того, що ти заїдеш. Це просто як можливість приїхати на кордон і попросити про гуманітарний пароль, який дається на 2 роки зараз через програму U4U. Тому ми вирішили чим пошвидше пройти кордон і вже далі рухатись за нашим попередньо обговореним планом.
Коротше, у нас перша зупинка. Ми проїхали вже Калгарі і заїхали на заправку заправитись до повного баку, тому що там далі нема нічого.
Я зібрав всі необхідні документи на автомобіль, на нас. До речі, якщо комусь цікаво, як імпортувати автомобіль з Канади в Сполучені Штати Америки, то дайте знати в коментарях. Я запишу окреме відео, тому що це така досить об'ємна тема. Там все дуже просто, але є інформація, яка може не попасти сюди в цей відеоролик. Тому, якщо вам це цікаво, то дайте мені знати, я обов'язково зроблю таке відео. Ну і все, ми вирушили. Ми приїхали на кордон десь о 9 вечора. Кордон пройшли дуже добре, без всяких напрягів. Офіцери були дуже привітні, все, в принципі, відбулось гуманно. <laughs> Все було дуже добре, ми дуже вдячні Сполученим Штатам за можливість бути з рідними зараз, тому що для нас це було дуже важливо. Це, напевно, була одна із головних причин, чому ми вирішили їхати з Канади, тому що в Канаді ми були самі, а у Сполучених Штатах у нас всі друзі, всі родичі і всі близькі нам, нашим серцям люди, тому ми вирішили, що в такий непростий час нам необхідно бути разом. В принципі, ми вже плавно перейшли до причин, чому. Їх декілька. Як я вже сказав, перша причина – це те, що ми в Канаді були самі, в Сполучених Штатах у нас всі родичі. Інша причина – це погода. Софі не дуже підійшла погода, тому що там дуже холодно, дуже сухе повітря, в неї постійно була суха шкіра. В неї вона і так сама по собі суха, вона завжди використовує там креми різні і все. А тут погода ще стала ще сухішою, в неї тріщали всі губи просто, вона їх мазала чим тільки можливо. Дуже сушилася шкіра на тілі. Ну, коротше, одним словом, їй не все підійшло по погоді. В принципі, це такі основні причини. Я думаю, що да, більш таких прям категоричних і радикальних причин немає. Тому це переїзд був для дружини. <laughs> Софа, я тебе люблю. Звичайно, що ми сумуємо за церквою, куди ми ходили. Це просто нереальне благословіння для нас було. Це була, напевно, найкраща церква в моєму житті, яку я бачив. Тому я дуже сильно скучаю за вами усіма, люди з Steel Heights Baptist Church. Ми пройшли кордон.
Все, ми в Америці.
Включиш світло? Ну що, Дімон, вітаю тебе в USA.
Та це тебе треба вітати, що мене?
Ну ладно, ми поїхали далі шукати готель.
Да, будемо заселятися і вже завтра продовжимо наш шлях, бо їхати ще дуже довго. До базару все за 110.
Ти сказав, що ми з України?
Ні.
Ну що, йдемо?
Да, пішли.
Все, ми заселяємося.
Зараз
Пішли заселятися в готелі.
документи. А можеш дати ці? Ну, як твій перший ранок в Сполучених Штатах Америки? Непогано.
Виспалися.
Ми, коротше, прокинулись в готелі. Зараз йдемо на сніданок всі втрьох. Зараз поснідаємо і будемо їхати далі. Бо ще 16 годин дороги попереду, тому треба бути готовеньким. Цікаво, типу, чи що?
Заїхали в готель, переночували, і на наступний ранок ми поїхали. План був рухатись через Монтану, отак праворуч виходить. Там була Монтана, потім була Північна Дакота, і потім вже була Міннесота. Монтана — це просто неймовірне щось. Там так гарно, там така природа неймовірна.
Коротше, з цими заправками якийсь прикол у них. Я не знаю системи їхньої. 12 галонів заправив. Я ж казав 12 галонів. Коротше, у них тут вже все в галонах. І розрахувати свій, як він називається? Галітраж. <laughs> Я ще не вмію, тому доводиться платити карточкою. А карточкою не зовсім хочеться платити, тому що це канадська карта. Тому поки плачу, а там як приїдемо вже, то розберусь, як ця система працює, і далі вже будемо заправлятись так. Десь в якомусь містечку на виїзді вже з Монтани. Ще лишилось 2 години до кінця Монтани, і далі вже будемо заїжджати в Північну Дакоту. І далі вже Міннесота. Тому таке. Їдемо. Поки все добре.
Sometimes love is a river running strong, moving like a wave through a rocky riverbed.
Потім ми заночували в Північній Дакоті також в готелі. Ми хотіли, ну, я хотів їхати далі, але Софа себе трошки недобре почувала, тому що їхати дуже довго для неї важко, плюс Джоанна, їй теж дуже важко було би їхати далі. Плюс погода погіршилась, пішов дуже сильний сніг в Міннесоті. Родичі нам сказали, що краще перечекайте, тому що тут олені бігають через дорогу, ви ще, не дай Бог, когось зацепите, хтось вам вибіжить на дорогу, якийсь олень з лісу. Краще побережіться, перечекайте ніч, поспіть, відпочиньте і потім зранку вже вирушите знову. В принципі, ми так і зробили. Ми переночували в Північній Дакоті і на наступний ранок в годин 7-8 ми виїхали в сторону Міннесоти, і десь о 2 годині дня ми приїхали вже до наших рідних.
Sometimes love is a thought we held too long.
Наша мама виходить.
Sometimes it's alright just
Несе нам ключики. Я все ще в марних спробах розрахувати кількість палива, тому знову картою. Стандартна схема. Картою платим. І на цей раз, сподіваюсь, мені вийде розрахувати літраж. Чи галонолітраж, якось так. Заїхали зараз на заправку. І будемо виїжджати. No cash car wash today, no. Remove nozzle and nozzle. Select grade, regular, and push a button. Так, у нас було 100 галонів лишалось. Ой, я кажу, 100 майлів лишалося. І скільки галонів зараз буде, зараз побачимо. Вчора вирішили зупинитись, тому що дівчата вже не могли їхати, вже протестували по повній програмі, вже просто вдвох закатали істерику, типу, сказали: ні, далі ми не їдемо. Ну і все, довелося шукати готель. І таким чином ми потрапили в той готель, де він там десь там знаходиться. Переночували і зараз з новими силами виїжджаємо в дорогу. Залишилось годин 8 їхати, якщо все буде добре. Я сподіваюся, я заправляю останній раз машину, тому що замучився вже трошки заправлятися, але менше з тим. Так, 10 галонів. 10 галонів, 100 майлів лишалось. Ну, приблизно тепер я зрозумів. Ну і все, можна їхати. Let's go.
Джонки, давай. The village, a peaceful village, the lion sleeps tonight. Near the village, a peaceful village, the lion sleeps tonight. I'm on my way.
Ну, ось ми і в Сполучених Штатах Америки. Ми ніколи про це не мріяли, ніколи у нас не було цілі сюди потрапити. Але так склались обставини, що зараз ми тут, починаємо своє життя заново ще раз. Тому ось так, ми вже майже місяць тут знаходимось, стикнулись з деякими питаннями, про які ми можемо з вами поділитись, можемо розказати наш досвід. Якщо вам цікаві такі теми, то пишіть в коментарях, що саме вас цікавить, чи питання житла, чи питання роботи, чи питання оформлення документів. Будь-які питання можете задавати, ми будемо старатися відповідати в коментарях, тому що знаємо, що це дуже, це дуже потрібно, спілкування і, можливо, комусь ця інформація знадобиться, тому сміливо пишіть в коментарі. Коли ти живеш у себе в країні, то оформлення цих всіх бумажок, цих всіх документів, воно якби розтягується з початку твого життя до 18-20 років. І у фіналі ти вже маєш всі документи, але коли ти переїжджаєш в іншу країну, то тобі потрібно ці документи робити одночасно. І всі сразу. Номери соціальних страхувань, дозволи на роботу, житлове питання, сім-карти, документи для постійного перебування. Ці всі питання, вони дуже витягують з тебе часу і сили, тому часами це дуже складно. Тут ми вже 3 тижні, ми вже маємо майже всі документи. Самі такі незрозумілі для нас питання виявились самими простими. Це, наприклад, оформити собі сім-карту. В Сполучених Штатах це неможливо зробити без, як мінімум, двох документів, без номеру соціального страхування і без якогось офіційного американського ID. Тобто це може бути права на водіння автомобілем або просто ID-карта. Звичайно, що є шляхи, коли вас родичі підключають до своєї лінії. Тут так це влаштовано. Але, наприклад, якщо вас немає кому підключити, як у нашому випадку, то вам доведеться отримати цих два документи, і потім тільки ви зможете відкрити собі Сім-карту. Це дуже-дуже сильно дивно, тому що, наприклад, для того, щоб відкрити банківський рахунок тут у Сполучених Штатах, тобі потрібно тільки номер соціального страхування. А для сім-карти тобі потрібно ще якийсь ID. Тому, коротше, ми поки без сім-карт, ми користуємось публічним Wi-Fi. Нам ще подарували один телефон з залоченою сім-картою, але він дуже дорогий, там $60 на місяць потрібно платити за зв'язок, але зараз хоч так, але є у нас зв'язок. Також ми отримали вже номер соціального страхування, ми зробили собі банківські рахунки, подались на бенефіти, які пропонує зараз уряд нашого штату для новоприбулих українців. Також подались на дозвіл на роботу. У нас 16 лютого буде біометрія, і потім я сподіваюся, що ми отримуємо вже наш дозвіл на роботу. І також 7 числа я маю запис на здачу теорії на водійські права. Записи, оці апойнтменти, це теж щось нереальне, тому що тут просто, як мені здається, в Німеччині оця система, вона просто її, не знаю, її тут просто шанують і обожнюють. Це не зрозуміло, треба звикнути, тому так. Зараз трошки дивно, але нормально, звикається. Зняли також житло, це перший поверх у дуплексі. У нас 3 кімнати, простора кухня. Трошки вже ми обзавелись меблями.
Ми вже останні речі свої забрали з попереднього нашого місця, і зараз я то все заношу. І сьогодні у нас ще ціль купити матрас. Я не знаю, чи в нас вийде, але ми дуже-дуже постараємося. Тому я погнав, там ще речі треба забрати, там машина відкрита.
Тому ось так. Зараз активно шукаємо роботу і чекаємо на всі інші наші зустрічі і на всі інші наші записи, щоб продовжувати робити документи. Чим ми плануємо займатися у Сполучених Штатах Америки? Ми плануємо тут гарненько попрацювати. Нам потрібно для цього отримати дозвіл на роботу, для того, щоб піти на роботу якусь офіційну. І паралельно я ще хочу продовжувати займатися своєю улюбленою справою, це фотографією. Тому хто у Міннеаполісі, на правах реклами, на одного фотографа тут стало більше. Тому кому потрібно, можливо, якимось чином це відео подивиться той, кому знадобляться мої послуги, будь ласка, пишіть. В принципі, все. Якщо у вас є якісь питання чи якісь лайфхаки з приводу життя у Сполучених Штатах, тому пишіть, будь ласка, сміливо в коментарі, будемо раді читати, спілкуватись. Також, якщо вам цікаво, через якийсь час можемо зробити відео порівняння Канади та Сполучених Штатів. Також пишіть в коментарях, якщо це цікаво. Загалом, будь-яка активність у коментарях дуже сильно вітається, це дуже допомагає каналу розвиватись. Я собі поставив амбітні цілі на наступний 23-й рік.
з приводу цього каналу, тому буде дуже приємно, якщо ви відреагуєте якось в коментарях. Ви бачите, що я стараюсь випускати відео частіше, стараюсь працювати над їхньою якістю, щоб вони були гарні, комфортно їх було дивитись. Навіть на рахунок звуку запарююсь, ось тримаю просто цей мікрофончик в руці, щоб просто гарний звук був. Тому вліпіть гарний лайк, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях все, що я вас просив, і все, що не просив, теж нормально буде. Далі нас чекає дуже-дуже цікавий час, тому підписуйтесь, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ну і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!